Вітаю на уроці математики. Запиши сьогоднішню дату 18 жовтня, класна робота. Натискай на паузу, щоб краще написати. Спочатку наступного рядка придумай собі улюблене число двоцифрове та запиши його до кінця рядочку. Наприклад, я вибрала число 88 та записала його через кожну клітинку. Порахуй, скільки квадратиків є на малюнку, і зелених, і червоних разом. Так, їх 14. Скільки квадратиків закреслили? 5 квадратиків закреслили. Тобто маємо вираз 14 відняти 5. Загадуємо зручний нам спосіб віднімання. Щоб від 14 відняти 5, число 5 можна розкласти на два доданки 4 та 1 та віднімати по порядку. 14 відняти 4 буде 10. І 10 відняти ще 1 буде 9. Отож 14 відняти 5 дорівнює 9. Є ще такий спосіб віднімання. Давай порахуємо, скільки всього квадратиків на малюнку. Так, їх 14. Скільки квадратиків закреслили? Закреслили 6 квадратиків. Отож маємо вираз 14 відняти 6. Другий спосіб складається так. Число 14 – це 10 додати 4. Від 4 відняти 6 зовсім незручно і неможливо. Тому від 10 віднімаємо 6. Буде 4. А 4 додати 4, адже число 14 складалось з 10 і 4, то буде 8. Отож 14 відняти 6 дорівнює 8.
Спочатку наступного рядка запишемо математичні вирази. Перший вираз. 14 відняти 6 дорівнює. Скільки ж буде 14 відняти 6? Давай згадаємо про спосіб віднімання. Число 6 собі усно розкладемо на два доданки 2 і 4. І віднімемо по порядку. 14 відняти 4 буде 10, а 10 відняти ще 2 дорівнює 8. Записуємо. Дорівнює 8. Записуємо наступний вираз. 14 відняти 7 дорівнює. Скільки ж буде 14 відняти 7? Так, буде 7. Записуємо дорівнює 7. Робимо другий стовпчик. Від першого вираза, а саме від цифри 8, три клітинки вправо. В четвертій записуємо наступний вираз. 14 відняти 8 дорівнює. Скільки ж буде 14 відняти 8? Згадуй способи віднімання. Так, буде 6. Записуємо останній вираз. 14 відняти 9 дорівнює. Скільки ж буде 14 відняти 9? Так, буде 5. Давай прочитаємо та розв'яжемо задачу. У коробці було 3 фішки. Олеся поклала в коробку 4 фішки, а Орест 5. Скільки фішок стало в коробці? Зараз нічого не пишемо. Скільки фішок було в коробці? Так, було 3 фішки. Скільки фішок поклали? Олеся поклала 4 фішки, а Орест 5 фішок. Скільки разом поклали, поки що невідомо. Скільки ж стало? Як дізнатися?
Ми бачимо, що є невідомо два числа, а саме, невідомо, скільки поклали разом і скільки ж стало в коробці. В першій дії нам потрібно дізнатися, скільки туди поклали фішок. Олеся поклала 4, а Орест 5. Як дізнатися, скільки разом фішок? Так, 4 додати 5. Скільки ж буде? Буде 9 фішок. Тобто 9 фішок поклали. Ми знаємо, що в коробці було 3 фішки. Дізналися, що поклали ще 9. Скільки разом стало фішок у коробці? В другій дії дізнаємося, скільки стало їх разом. Було 3, поклали 9. Дія додавання. 3 додати 9 дорівнює 12 фішок. Стало 12 фішок у коробці. Тепер запишемо цю задачу у зошит. В зошиті посередині записуємо задача 192. Перша дія. 4 додати 5 дорівнює 9. В дужках Ф з крапкою. Став на паузу, щоб гарно писати. Пам'ятаємо, що після першої дії завжди пишемо пояснення. 9 фішок що зробили в коробку? Правильно, поклали. Пишемо пояснення. Поклали. Крапка з комою. Натискай на паузу. В другій дії ми дізнавалися, скільки ж фішок стало в коробці разом. І друга дія в нас мала бути така. 9, тобто ті 9 фішок, які поклали, додати 3 фішки, ті, що вже там були. Дорівнює 12 Ф в дужках з крапкою фішок. Не забуваємо про відповідь. Відповідь. 12 фішок стало в коробці. Крапка. Натисни на паузу та гарно спиши розв'язок задачі.
Маємо ще одну задачу, але її ми розв'яжемо усно, тобто записувати її не потрібно. У Михайлика було 5 моделей машинок. У Віталика 3 моделі, у Сергійка 6 моделей. Скільки моделей машинок було у хлопців? Тобто, скільки їх разом? Давайте згадаємо, скільки ж було машинок у Михайлика? У Михайлика 5 моделей машинок. Скільки у Віталика? 3 моделі. А скільки у Сергійка? 6 моделей. Скільки разом моделей машинок у хлопців? Щоб правильно оформити цю задачу, дивимось наступний слайд. Нагадую, цю задачу записувати не потрібно. Лише дивимось уважно на екран. В першій дії ми дізнаємось, скільки моделей машинок разом у Міші та Віталика. У Міші було 5, у Віталика 3. Щоб дізнатися, скільки разом, потрібно додати. 5 додати 3 дорівнює 8. 8 моделей машинок. Пояснення в мене таке. Разом у Міші та Віталика. Тепер ми знаємо, що у Міші та Віталика разом 8 машинок, а в Сергія було ще 6. Як дізнатися, скільки разом у трьох хлопчиків? Друга дія. 8 тих, що у Міші і Віталика, додати 6 Сергійкових моделей. Дорівнює 14 моделей машинок. Тобто всього хлопців було 14 модельок. Відповідь. Всього 14 моделей машинок. Самостійно опрацюй номер 195 та 196 та надішли мені фото своєї роботи у Viber.